Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Волонтерство під ударом, як держава сама собі стріляє в ногу, пише Дана Ярова. Подзвонили з високих кабінетів. Потрібні скиди для відомої бригади. Зібрали кошти, узгодила з виробником, все оплатила. Скиди готові. А бригада каже, не приймемо, не кодифіковано. Хоч півтора місяці це все погоджували. Результат: я офіційний власник. Передати іншій бригаді не можна, бо кримінал. Вихід – здати усе СБУ. За 11,5 років такого не було. Волонтерів не просто не підтримують, нас витісняють. А потім ще питають, чому ми вигораємо. Далі мовою оригіналу Дани Ярової.
Добрий вечір, шановні. Не знаю, наскільки він добрий, що для мене, та в принципі, що для мене, для, скажімо так, держави, в якій ми живемо, і ми думаємо, що ми боремось за демократичні цінності. Що відбулося? Відбулося наступне. Десь 2 місяці тому з дуже високих кабінетів Міністерства оборони мені зателефонували і попросили закупити скиди для двох дуже серйозних, розпіарених, потужних бригад саме безпілотних систем. Це не вперше в моєму житті така історія. Якщо ви пам'ятаєте, в 22-му році я закуповувала скиди, їх треба було випробовувати, кодифікувати, їздила на випробування, приймала в цьому активну участь. Тому для мене нічого дивного в цій історії не було. Потрібно, значить потрібно. Я, звісно, звертаюсь до всіх вас, як до своїх підписників, з проханням допомогти мені викупити ці скиди, які конче не потрібні, які конче потрібні нашим військовим, тим, хто займається безпілотними системами. Півтора місяця знаходжусь в постійній комунікації з очільником бригади. Погоджуємо, який вид скидів, яка комплектація, скільки кілограм в цьому скиді має бути, чи потрібна вибухова речовина, чи потрібен детонатор і таке інше. Тобто повністю це замовлення робиться під конкретну бригаду. Ніяких питань під час цих перемовин не йде. Я паралельно збираю кошти і паралельно веду комунікацію з виробником для того, щоб розмістити цей заказ, тому що на складах його немає, цих скидів, їх треба ще виготовити. Все йде більш-менш нормально, ми узгодили договір з військовою частиною. Я виступаю виключно як платник, отримувач, end-user, це військова частина, бо це зброя. Виробник, трьохсторонній договір, я виробник і військова частина. Тобто трьохсторонній договір, я військова частина, як end-user, отримувач цих скидів, я як платник і виробник. Все нормально. Виробник бере там 2-3 тижні на виготовлення, виготовлює, і сьогодні вже виробник мав відвантажити ці боєприпаси військовій частині. Тобто я їх в руки не беру. Це Це виключно вже йде комунікація між виробником і військовою частиною. Що відбувається далі? А відбувається далі, що військова частина, скажімо так, по собі її очільника сьогодні зранку заявляє, що отримати ці скиди вони не можуть в зв'язку з тим, що вони не кодифіковані. Перше, військовим частинам дозволено навіть самим купувати некодифіковані боєприпаси. Це перше. Друге, це все обговорювалось неодноразово і замовлення було під конкретну військову частину. Далі розповім вам як юрист. Все-таки в мене юридична освіта і червоний диплом. Що виходить далі? End-юзер зникає, ну, тобто він відмовляється отримувати. Я як платник оплатила, і право власності переходить до кого? До мене. А тут у нас, вибачте, вступає в силу 236 стаття Кримінального кодексу України, який регулює обіг зброї в Україні і забороняє купувати, розповсюджувати, передавати зброю комусь, да, там, умовно кажучи, я не можу собі купити додому ящики з скидами. Як це відхарактеризувати? Ну, вибачте, окрім того, що це, ну, скажімо так, це зараз обласкана бригада владою, ну, скажімо так, от по-чесному. Окрім того, що це просто якась підстава з метою відкрити по мені, що це робиться виключно, от просто я вам гарантую, виключно з метою відкрити проти мене кримінальне провадження, бо, по суті, фактично підстави є. Я нічого більш не бачу. І навіщо було мені морочити півтора місяця голову? Я вас просила скидати кошти. Да, інші бригади зараз з задоволенням заберуть ці скиди, але юридично факт уже є. Для, скажімо так, правоохоронних органів всього це вже все абсолютно достатньо. Єдине, що я можу зараз зробити, розірвати договір з виробником, змінити енд-юзера і тільки тоді говорити про те, що я комусь передаю ці скиди. Звісно, на них черга вже стоїть. Але в мене питання до тої бригади, яка таке утнула. Шановні, у вас війна? Чи у вас же виборчий процес? Чи у вас достатньо скидок на позиції? Чи у вас достатньо у хлопців, які виконують завдання цих скидів? Бо на мене виходили хлопці, які виконують завдання і кричать: «Господі, дай нам». Чи це просто тому, що це Ярова і від неї не потрібно отримувати допомогу, тому що вона не належить до тої політичної сили, яка зараз при владі. Вона взагалі ні до якої політичної сили не належить, але це Ярова. Це Ярова, яку треба підставити, відкрити по ній кримінальне провадження, ну і кататись по ній, відволікти її від волонтерства, від фонду, від дітей загиблих. Навіщо це все? Головне Політичний процес, і головне це зробити так, що вона ходила на допити, тому що поки вона працювала в Міністерстві оборони, знайти нічого не змогли. Так давайте її на цьому жахнемо. Прекрасна позиція, взагалі така державна, демократична. Якраз за це ми і воюємо, правда? За демократію, за нашу країну, за нашу територію. Якраз за це ми воюємо, не за якісь політичні чиїсь амбіції. Ми воюємо за територію. Тому ми відмовляємося брати у Ярової скиди, які допоможуть знищувати ворога, а зробимо так, щоб в неї було кримінальне провадження. Хлопці, ви просто супер. Я, чесно кажучи, не очікувала від цієї людини такої поведінки, але ну відпрацювали на відмінно те, що вам поставила завдання влада. І далі є суддя Вовко. Давайте згадаємо, да, уже ж одне впровадження у мене є у судді Вовка. Зараз буде друге, але вже кримінальне. Що тут сказати? Можу сказати, що єдине, що я відчуваю, що мене просто випихують з цієї країни. А певно, тому що я говорю на біле-біле, на чорне-чорне. Певно, тому що я говорю, що влада робить помилки, я їх підкреслюю. Мало того, що я просто про це говорю, я ще говорю конструктивно, що зробити, щоб цього уникнути. Але це не потрібно державі. Це не потрібно, виявляється, це не потрібно. Скиди не потрібні хлопцям, конструктивна критика не потрібна державі, допомога потрібна від конкретних волонтерів, які лягли під владу. Все. Ну, вибачте, я не знаю тоді, за що ми воюємо і чим ми відрізняємося від країни, з якою ми зараз ведемо військові дії. Це ганебніша історія, просто ганебніша. Я, чесно кажучи, за 11 років своєї волонтерської діяльності я вперше з таким стикнулась. Ну, видно, вже дуже припікаю і дуже хочу, щоб я покинула цю країну. А тут ще виникає питання, чому саме по корпусу, де знаходиться моє виробництво, прилетіло в одне місце 5 труб. Хотіла розводити конспірологічні історії, я над цим не підкреслювала, але вибачте, щось занадто багато оцього гівна, яке ллється на мене за останні, я не знаю, 2 тижні. Просто нон-стоп, розумієте, нон-стоп. При тому зі мною розмовляють спеціальні там люди на цікаві дуже теми. Що ще можу сказати? Ну, вибачте, така, ну, ця ситуація, вона просто підкреслює те, що по великому рахунку люди в цій країні нічого не значать. Ті, хто на позиціях, ті, кому потрібні скиди, ті, хто намагається в тилу забезпечити це, просто є амбіції політичні, більше нічого. Ну, я так думаю, так і переможемо. Молодці, відпрацювали всі невідмінно. А буде кримінальне провадження, будемо розмовляти далі.
Пам'ятаєте, як колись Зеленський потужно боровся із корупцією на кордоні? Боротьба закінчилася успішно, він її очолив. І пофіг на війну, пише телеграм-канал Зеграда, публікуючи допис волонтерки. Ну не дарма ЗАЛУЖНИЙ хотів за хабар ввести смертну кару і митників прямо на постах годувати доларами, як колись волонтери нагодували начальника поста, який відмовився пропускати машину для ЗСУ. Далі мовою оригіналу.
Яка вчора була ситуація? Наша дівчинка тут з Данії їхала і везла допомогу нашим військовим. Загрузила свого буса, багато всього загрузила, величезного буса, поїхала. Приїхавши на границю, вона дізналася, що в неї перегруз, але поляки закрили очі і пропустили. А наші митники, щоб ви розуміли, її не пропустили. Сказали, що в неї перегруз, то є перше, друге те, що потім вони вимагали в неї хабар. А третє – це те, що вони її не впустили в кінцевому результаті, вона не проїхала. Але мало того, вони не дозволили перегрузити той товар, того, що вона везла для наших військових, першу необхідність, вони не дозволили перегрузити в інші машини, в інші, ті, які їхали, гнали машини, військові допомогу, вони цього не дозволили зробити. Вернули її назад, і поляки кажуть, як? Каже, то ж для вашого війська. І отак. Отак, що нам не треба, щоб нас москальня йшла вбивати, бо тому що стільки злоби і стільки всього всередині вирує поміж нами, поміж людьми, що нам війни не треба від чужих. І знаєте, як обідно? Мені страшенно обідно через то, бо тому що через взятку, просто через взятку. Ну, ти людина, ти ж можеш, ти людина, ну будь людиною, чому ти не пропустив? А тому що не зміг з того нажитися, не зміг з того отримати нічого. І знаєте, що я вам скажу? У мене є друзі, знайомі, які дотичні і до митниці, також наші перевізники та ті, які проїжджають повз границю. Будь ласка, не давайте хабарів, бо тому що ми самі навчили, правильно, самі люди навчили. І митницю, і лікарів, і вчителів повсюду навчили просто люди, самі ми люди. Ви розумієте, що кожен ваш хабар – то є пуля в спину нашого військового, бо не буде в нас інакше порядку. І от так. Якщо не стане тих хлопців, які зараз там воюють, прийдуть до нас, заберуть наших рідних. Ви розумієте, що ті військові, ті, хто при грошах, вони заберуться на раз-два. Вони ж там не підуть, а підуть наші рідні, ви розумієте? Дивіться вглиб ситуації, глибше, бо тому що Я завжди стараюсь бути осторонь, ну, тобто не осторонь, а не залазити в такі якісь ситуації чи ще щось відбувається, бо тому що мій психологічний стан тяжко то все сприймає. Але так не можна жити. Люди, будьте людьми. Ви ж знаєте, як жити тут в Данії, як можна жити без хабарів і можна жити в гарній процвітаючій країні. Ну коли нас щось змінить? Ну війни мало, мало для нас було війни. А там в Мукачево 2 дні тому привезли хлопців наших без рук, без ніг. І там війни немає в Мукачеві. А приїхали вони в воєнний госпіталь, і їм не надали ні допомоги. Для них не було навіть постілі, ліжка, де їх положити, розумієте? І військовий оголосив про голодування. Через те хамське ставлення і відношення. Знову ж таки, чому? Бо не дали ніхто тої взятки. Той, який віддає життя за тебе і за мене. І от таке ставлення. Та нас скоро всіх на тому світі не стане. Якщо і далі так буде. Отак.
І поки кордон корупція, тих, хто раніше називали корупціонерами і обіцяли карати, зараз знову призначають на посади. Зима Резнікова Замлинського, який погоджував контракт про купівлю яєць по 17, призначили послом з особливих доручень МЗС, пише Шабунін. Ні, це не жарт. Лінк на декларацію в коментарях. Замлинський на посаді зама Резнікова з питань фінансів та внутрішнього аудиту з 2022-2023 роках погоджував контракти із закупівлі продуктів для ЗСУ за завищеними цінами, зокрема відому контракту із яйцями по 17 гривень. Безумством і є призначення послом з особливих доручень посадовця, який закривав очі на корупційне пекло в держзакупівлях Резнікова. Якщо ж ці посадовці обов'язки Замлинського в будь-який спосіб стосуються зброї, таке рішення є злочинним. За даними «Дзеркала тижня», на час розгортання скандалу Замлинський також контролював усі підрозділи Міноборони, які мали би відслідковувати корупційні дії в міністерстві, включно з антикоруправлінням, внутрішнім аудитом та інспекцією. З публічних джерел відомо, які саме особливі доручення відповідає Замлинський, але ми за ЦПК обов'язково це з'ясуємо. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що ЗАЛУЖНИЙ прийняв другу пропозицію США, тепер є головним куратором та ревізором по нещодавно прийнятій військовій та фінансовій допомозі Україні, а також одним із оперативних генералів східного флангу НАТО. Першим наказом буде арешт кротів та зрадників по Україні. Принаймні США будуть бачити кожного, кого викриває ЗАЛУЖНИЙ, а папка в нього груба.
Першим піде Резніков з його 30 мільярдами, які конфіскують по всіх офшорах та тайниках та передадуть армії. За закон Залужного про можливу смертну кару за корупцію та державну зраду може бути отримано понад 320 голосів нардепів. Ну що, а де Резніков, запитують військові. А в коментарях зазначають, як де на яхті відпочиває, чилить і байдуже на все. І як то називається, пише Ольга Краванська Годзій. Чому його не посадять, не візьмуть під арешт, поки розслідуватимуть його злодіяння? Злодій, якого світ не бачив, тепер побачить, і нам від того не буде добре точно. Самого Резнікова, втім, можуть арештувати, але не в Україні. За нього взялися британці, які легко можуть взяти з яхти та посадити в камеру. Їм не вперше. Більше питань, пише Ольга з посиланням на волонтерку Любов Чарівну. Далі в оригіналі. Думаєте, злодіяння Резнікова на посаді міністра Міністерства оборони хтось буде розслідувати? Та ну, йому вже почесну ссылку знайшли, відправлять послом в Велику Британію. А шукати оті мільярди доларів, які він гепнув, проплативши 100% передплату за військову техніку і зброю, яка як воду кинула, і ні грошей, ні військової зброї немає, ніхто не буде. У них стандартна відговорка, ну проїбалі. Всі розуміють, що ці мільярди виведені по схемах на свої фірми однодневки і чао. Ніхто самих себе шукати не буде. Пам'ятайте, вишка регіонала Бойко, це те саме. Про яйця, неякісну форму і прочому та тіні вони навіть і не згадують. Це ж несерйозно, пора всім забути. Звичайно ж, Резніков після відставки не їде на передову поїздки за хлопцями на тих машинах, які він закупив, поїсти неякісні пайки, що хлопці їдять, наносити ті бронежилети, закуплені при ньому, та поносити зимову форму, за яку би його варто було підвісити за причандали не царське та діла. Фінансово состоятельний Резніков готовий привернути нову сторінку свого життя і їхати у Лондон, насолоджуватися прелістями сучасного світу. Ну а ви лохим були і далі ними лишайтеся, збирайтесь волонтерами на мавіки, дрони на заміну Резнікову йде Умєров. Службу здав, службу прийняв. Ось він новий міністр Міністерства оборони. Зрозуміло, що прийшов через сито Єрмака. Без нього не проходить ні одне призначення. Погодьтеся, ну вміє ж Єрмак кадри підбирати, таланті ще рукописи не горять. Нагадаю, як міністр оборони Резніков до повномасштабного вторгнення заперечував можливість нанесення ворогом ракетних ударів по Україні. І як наслідок нічого не зробив для підготовки до того сценарію. Тепер маємо розбалансовану енергетику, руйнацію і жертви серед населення. У будь-якій цивілізованій країні наслідком була б мінімум відставка та посадка опісля. Але у нас, на жаль, такої політичної культури немає. Всім тим чинушам лише краще стало безкарність. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.